Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. На тимчасово окупованій ЗАЕС російські загарбники на другому, четвертому, шостому енергоблоках не дотримуються низки технологічних вимог. Зокрема, фейкове керівництво наказало використовувати мастило російського виробництва для резервної дизельної електростанції, не врахувавши, що при нагріванні саме це мастило починає інтенсивно пінитися. Це призводить до зниження тиску в системі й автоматичного відключення дизель-генераторів.
Такі дії некомпетентного та нелегітимного керівництва ЗАЕС від Росатому ведуть до неминучої деградації обладнання і систем, важливих для безпеки станції. Зрештою, це може спровокувати відмову найважливішого обладнання систем безпеки – дизель-генераторів із подальшим переходом в ядерну та радіаційну аварію. Після деокупації ЗАЕС всі, хто зараз свідомо виконує злочинні накази окупантів, порушуючи ліцензії українського регулятора, будуть відповідати за свої дії.
Минулої доби війська РФ здійснили 14 БПЛА атак, тричі били з авіації, завдали 111 ударів із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Внаслідок обстрілів були зруйновані цивільні об'єкти в Пологівському та Василівському районах.
118 ударів. Військовослужбовці РФ вели вогонь по 21 населеному пункту області. Надійшло 24 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом наші захисники тримають оборону, відбивають атаки противника та завдають суттєвих втрат ворогу. На відео підрозділ «Скала» на Запорізькому напрямку веде бій на мінімальній відстані від ворожих позицій.
На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області, де наші захисники відбили 6 атак противника. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.